Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Давайте от, власне, про Херсонщину й говорити. Як минула ніч, знову обстріли, ми сьогодні повідомляли про них.
Так, чергова безсонна ніч і трагічний ранок. Окупанти всю ніч обстрілювали обласний центр, обстрілювали правобережну частину Херсонщини. Там більше ніж 400 снарядів було випущено по правобережній частині Херсонщини, там 35 по обласному центру. Окупанти невпинно б'ють по житловим кварталам, тероризуючи мирних мешканців. Сьогодні о 6 ранку окупанти знову-таки завдали удар по одній з багатоповерхівки, і двоє людей загинули якраз біля цієї будівлі. На превеликий жаль, це не закінчується. Цей тероризм проти мирного населення, він продовжує бути, і окупанти постійно обстрілюють з усіх видів зброї. Знову почастішили обстріли з артилерією, з відходом води. Окупанти намагаються займати позиції, які вони залишили після затоплення. І на зараз знову після приближення окупантів на ті позиції, які були, починаються обстріли саме з артилерією. Під час затоплення окупанти вели обстріли здебільшого системами залпового вогню «Град», які дозволяли вести обстріли з більш віддалених позицій. То на зараз знову починаються обстріли, в тому числі і з артилерії.
Тобто, чи правильно я вас розумію, Сергію, що ворог уже фактично, ну, мабуть, у повному складі повернувся на ті позиції, від яких вони там відходили через підрив Каховської ГЕС?
Ну, треба розуміти, що на лівому березі ще є підтоплення, тобто повністю повернутися на позиції, які були облаштовані вздовж узбережжя, їм ще неможливо зробити, але ж вони намагаються повертатися якнайближче до цих позицій, але те, що збільшилась кількість обстрілів за останній тиждень, то це якраз показник того, що вони наблизились ближче до тих позицій і ближче до лінії узбережжя, яке було до затоплення.
А яка там ситуація зараз на тимчасово окупованій частині Херсонщини з ліквідацією наслідків підриву Каховської ГЕС?
Знаєте, на лівобережній частині, поки що окупованій частині Херсонщини, ситуація більш жахлива, саме тому, що окупанти абсолютно ніяк не допомагають людям і вже З'явилися перші випадки інфекційних захворювань. Хоча колаборанти разом з окупантами через свої пропагандистські канали наміряються там подавати інформацію, що начебто вони там допомагають чимось людям, але ж ніякої допомоги, ніякого моніторингу щодо можливих епідемій не відбувається. І просто банальна проблема з медикаментами на зараз існує на лівому березі, і абсолютно жодної допомоги людям постраждалим внаслідок затоплення на сьогоднішній день фактично немає, і знезараження території, тому що якраз лівий берег найбільше постраждав від підриву греблі Каховської ГЕС, яку вчинили рашисти. І саме з огляду того, що там було найбільша кількість затоплених будинків і затоплених територій, відповідно, і принесла велика вода з собою багато бруду, багато загиблих тварин і, на превеликий жаль, багато і загиблих людей, що спостерігалося на лівому березі. А абсолютно ніяких робот по знезараженню території, про подолання наслідку там не ведеться. Тобто люди там фактично брошені сам на сам з цією бідою і намагаються впоратись з наслідками цієї трагедії.
А що ви скажете, пане Сергію, з приводу Скадовська? Там лунали вибухи, повідомляли про це телеграм-канали, але я ось бачу повідомлення від Наталі Гуменюк. Вона говорить про те, що це якраз той випадок, коли треба довіряти достовірним джерелам. Цілком ймовірно, каже вона, що можуть піддавати окупанти обстрілам, ну, тобто самі себе обстрілювати. Вам щось відомо про ці вибухи? Чи ви поки що не готові говорити, поки немає офіційної інформації?
Сьогодні, вчора я, чесно кажучи, не отримував інформацію щодо вибухів. Ту інформацію, яку я озвучую, я отримую від людей, які безпосередньо знаходяться на окупованій території, чи то в Скадовську, чи то в Генічеську. Там я тримаю зв'язок з людьми, які на зараз знаходяться в окупації. То про вибухи в Скадовську, ну, чесно кажучи, я ще не чув. Я не знаю. Я бачив обговорення, що там і коментарі Наталі Гуменюк, але, ну, від моїх людей я не чув.
Ну, давайте зачекаємо, як вона говорить, зачекаємо офіційної заяви від Генерального штабу. Я думаю, що це станеться найближчим часом, тож будемо про це повідомляти. Скажіть, а з приводу Антонівського мосту маєте якусь інформацію? Знову ж таки, можливо, від місцевих?
Ну, ви знаєте, по інформації, яка була по Антонівському мосту і є, там тривають важкі бої. Вже тиждень тривають важкі бої, наші хлопці утримують позицію. Знову таки там Сьогодні ми побачили щодо обережності коментування цієї ситуації, але можна просто констатувати, що відбувалося за цей тиждень. За цей тиждень наші хлопці утримують позицію на лівому березі. Про це вже дали повідомлення і Американський інститут вивчення війни, аналізуючи ситуацію якраз біля Антонівського мосту. Можна спостерігати істерію російських воєнкорів, можна спостерігати заяви рашистського міністерства оборони про те, що вони там ще декілька днів назад вже, скажімо так, вибили і зайняли позиції, але фактично бої на сьогоднішній день тривають. Можна спостерігати те, що окупанти там на минулому тижні завдали ударом «Іскандером», а, до речі, це дуже така там рідка ракета, і їх небагато в Російській Федерації, але ж «Іскандером» вони намагалися влучити саме по тій частині Антонівського мосту, яка є укриттям для наших воїнів, в тому числі обвалити конструкцію не вдалося. Наші хлопці утримують позицію, і це стратегічно, і стратегічно як контролювання самого Антонівського мосту, можливо, і переправи, і це стратегічне в такому, знаєте, в моральному плані, і якраз така, знаєте, не то що агресія, а, я думаю, вже агонія окупантів навколо цієї ситуації дуже політично вагомо впливає на розвиток ситуації. Тому, ну, знаєте, як спостерігаємо тишу на те, що відбувається, і молимось за наших хлопців.
Це точно. Дякую вам. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради. Друзі.